«Барбі» фільм — це феномен чи це маркетинг більше? Чи це поєднання?
Я думаю, що це маркетинг, але не тільки фільму. Це маркетинг і самого бренду «Барбі», якому багато років, і в якого є і шанувальники, і хейтери.
Угу.
Дивіться, дуже важливо, щоб у вас були і ті, і інші, тому що вони всі допоможуть промоції.
Угу.
Плюс в даному випадку ще це і маркетинг фільму «Оппенгеймер». Тому що вони, я думаю, що це було не випадково зроблено. Оце протистояння.
Угу.
Чому, коли я говорю про музичну спільноту, це теж важливо, що є оці фан-групи, які одні підтримують одних, а другі інших. Це допомагає обом артистам. Тому що якщо тебе тільки шанувальники, від цієї ванільки людям трошки так набридне.
Втомлюєшся, та, та.
Для мене це маркетинг, хоча це не означає, що контент поганий. Дивіться, класного контенту дуже-дуже багато. Прям дуже багато. Ми його не бачимо. Маркетинг підсвітив це і дозволив нам побачити цей фільм.
Угу.